Привіт усім! Рада вітати вас на каналі Дивовиця. Насолоджуйтеся прослуховуванням. Йоген знову запитав її: ти впевнена, що хочеш поїхати на змагання в Токіо? Йоюхіко невпевнено кивнула. У Кіото нема нічого хорошого. У будь-якому разі я не можу брати участь у змаганні у своєму, у своєму віці. Я можу лише спостерігати з боку, неважливо, де я, принаймні в Токіо я все ще бачу, як люди із Кіото приїжджають на змагання. Отож тобі не потрібно брати участь, то чому б тобі не скористатись можливістю знайти того хлопчика, га? Але він не хоче мене бачити. Найголовніше, що вона зараз не знає, як зустрітися з Шнюєр. Відколи вона поставила себе на його місце, тим більше вона вважає себе збочинкою кривдницею. Після того, як біла кульбаба пішла, життя здавалося не надто відмінним від попереднього. Просто час від часу відчинялись дерев'яні двері. Сєр мимоволі чекав, щоб знову побачити якесь обличчя з дивними рунами, ніби він все ще сидів у коридорі перед комфортними дверима, посміхаючись ясними очима. Гей, Шиєр, не будь надто жадібним, це просто випадковість, щільно поїсти, що в цьому такого незабутного. Одного дня, коли він знову прив'язався, Шинер подивився на бинти та, та зілля перед собою і не зміг не поскаржитися. Він уже зняв см... смішний і дитячий бинт. Зрештою, це було щось, що йому не пасувало. Спочатку, дивлячись на вушка бинта, що звисали з обох боків його рук, у нього навіть виникло бажання зірвати його, бо він був надто непослідовний, але я насправді до цього не звик. Чи то лук, чи... Ага, що я роблю? Їх вже всі викинули, правда? Шиньєр подивився, подумав про чиїсь бурштинові очі та відчув, що природа справді дуже небезпечне місце. Зрештою, навіть теплий і солодкий мед без вагань потрапить, потопить бджіл, зменшивши їжу. Тож, якщо хочеш вижити в такому жорстокому світі та стати отруйною бджолою, якою бояться інші бджоли, не варто жадібно ставитись до надто м'яких речей, інакше справді напрошишся на халепу. Це не важко зробити, просто викинь зайві речі. Тож після згоєння травми перше, що зробив Шиньєр, це викинув усі бинти та ватні палочки. Але перш ніж, але перш ніж встигти отримати нову партію, його зупинив, зупинили дорогою на тренування. Людина перед ним була дуже знайома, саме він говорив неприємність неприємність серед клонів, які часто били його. Він щодня яскраво та яскраво одягався, але заздрість під його шкірою була каламутнішою за нечистоти в каналізації, просто мережена комаха. Він був дуже вражений. Нєр посміхнувся. Після кількох разів спілкування з ним він уже знав, що найближчим найбільше хвилювання опонента, тому безжально наступив на його болюче місце. Дай подумати, як тебе звати? Коли вираз обличчя опонента поступово ставав потворним, Шиньєр схрестив руки, легенько відхилився назад і навмисно вдав, що щойно щось згадав, і ще більше посміхнувся. Я пам'ятаю, це ти, маленький бешкетник з, з гілки родини, що ти думав, що останнє побиття було недостатньо? У Зеніна тому Томіхіси було холодне обличчя, він легко розлютився, він стиснув кулаки і тремтів усім тілом, виглядаючи так, ніби хотів битися з ним безпосередньо. Але не подив... Але на подив Зені Шиньєр, той справді витримав це і навіть показав йому трохи дивну посмішку. Чи... Чим ти пишаєшся? Своєю гарненькою дівчиною? Вираз обличчя Зені Шиньєр миттєво похолонуло. Похолонув. Зені Томіхісі було зовсім байдуже, натомість він відчув, що зрозумів свою болючу точку, і його розум був сповнений відчутті нарешті помсти. Власне, він міг говорити два дні тому, але ті розчарування, коли він міг вимовити лише А, ще більше зненавиділо Юхіко, тому в цей момент йому було байдуже, і він також почав насміхатися з неї. Як шкода, здається, ця молода леді просто грається з тобою, зрештою вона жодного разу в ці дні не приходила побачити свого хлопця. Куточки роту Зені Шинджі, які спочатку були підняті, опустилися, а його зелені очі холодно подивилися на нього, не кліпаючи. Я не маю до неї нічого спільного, не пов'язуй мене з нею. Справді, але я бачу, що тобі, що тобі дуже до тебе діла. Зрештою, рано вранці перед твоїми очима літали мухи, що й справді огидно. То чому я повинен до тебе дбати? Зені Томісаха провів очима по обличчю без жодної посмішки, зробив два кроки назад і спокійно продовжив. До речі, ми спочатку хвилювалися, що якщо ми вживемо заходи проти вас занадто рано, вона зруйнує наші плани. Зрештою, вона, здається, справді піклується про вас у той час. Ви, хлопці? Так, ми. Ви ж не думаєте, як, що я тут лише для того, щоб згадати минуле. Чи не так? Зені Томісаха відступив до дверей, тримаючи за живіт і сміючись. Ідіот, як ти думаєш, чому я обрав саме сьогодні? Сьогодні сімейна зустріч Токіо, Кіото, Дзюцю та Спрасі. Який чудовий день, яка чудова можливість. Нарешті нам не потрібно турбуватись про людей, які захоплюють дом... захоплюються домашніми іграми, які нам заважають. Серед свого дедалі шаленішого сміху Зені Шиньєр нарешті щось відчув. Хтось наближається з великою швидкістю. Він насупився. Персії приготувався втекти без вагань, але він був занадто молодим. Навіть Тань, навіть Тань Юй Ціньфу, який своїми фізичними талантами розпочав майстерність дзюцю свого віку, мусив би розч... розчавлений подвійним тиском біля тиску рівня та віку. Його швидкість зупинилась той, хто переслідує його ззаду, і вдарив ногою в живіт. Шиньєр не встиг зреагувати і відчув лише спалах болю, і всі сцени навколо швидко перемайнули. Коли він повернувся до розуму, його вдарили ногою відстань більше десяти метрів, не кажучи вже про те, що вчинити опір він навіть не міг встати. Більше того, його внутрішні органи, мабуть, кровоточили і було дуже незручно задихатися в горлі. Він тремтів від болі та приголомшення, але все одно не міг стриматись, Кровопролиття по всій підлозі. Чижисі повільно підійшов, наступивши йому зверху на ногу, що боролася, і не, і не застосував жодної сили, лише кілька разів ніжно розчавив її, ніби принизуючи ніби частину своєї взуття. Ти просто мавпа без магічної сили. Що ти собі уявив? Шеньєр не промовив ні слова, лише слабко прозмурив повіки, чекаючи, що відновити сили. Коли роз... Коли різниця в цінності бойового мистецтва була занадто великою, любов, любе протистояння призвело б лише до його власної смерті. Його наближення, його на бажання визнати поразку не означає, що він бездумно помре, він помститься. Одного дня він також змусить цих огидних чаклунів принижуватись, як гусениця під ногами. У цей час він думав про це просто побиття, як завжди, поки супротивник не підняв його та не попрямував до місця, яке він знав, але ніколи не ступав ногами. Шеньєр широко розплющив очі та відчайдушно боровся, але був надто сильно поранений. Незважаючи на всі старання, його все одно без зусиль кинув до тренувальної кімнати духи прокляття. Відход... Відходив відчай у світі чаклунів. Відходив відчай у світі чаклунів. Подивися на його неймовірний вигляд. Він наляканий. Ха-ха-ха. Ходімо швидше, ось-ось почнеться обмін, і я маю захищати ранг. Ні, я не хочу піти, я маю тут спостерігати, інакше як якийсь сліпий його випустить. Голос поступово став нечітким. Важкі двері повільно зачинилися, і сонячне світло поступово зменшилося, і нарешті перетворилося на лінію, що зникала на чор... чорно-червоній підлозі. У тренувальній кімнаті не було вікон, а світло світло свічок було тьмяним. Вітри... Вітру не було, але воно все одно коливалось, освічуючи величезну істоту, заховану усюди. Прокляті духи. Шеньєр справді не міг побачити прокляті духи, але його тіло за нульової сили прокляття не давало йому можливості доторкнутися до них. Тож, спостерігаючи, як прокляті духи повільно наближаються до нього, він відчував себе дедалі більше безсилим. Чому я? Я просто хочу жити. Чи це неправильно? Я взагалі не хочу народжуватися в за У той момент, коли його оточили прокляті духи, Шеньєр подумав, що він обра... що він образиться та злякається, але поки його свідомість поступово не затьмарилась, він виявив, що його голова повна білої кульбаби, що ширять навколо. Цей хлопець має рацію, ти просто граєшся. Зрештою, назвав, зрештою, назвав мене сеньоре. Весь час звучить дуже інтимно, і люди не можуть не сприймати це серйозно, але ти не сказала мені свого імені від початку до кінця. Сеньор хотів засміятися з себе, але зрозумів, що його губи болять. Він не був впевнений, чи його рот пошкоджений, але він відчув, як щось тече там, коли відкрив рота, і це було дуже теп- терпким, коли воно текло йому в рот, але він не міг простягнути куточки губ і ніжно промовив ім'я, яке почув. Юхіка. Йой, Йой, Юхіко. Я тут. Власне, нам слід було залишитись в Токіо. Зрештою, ми все ж були в машині, але коли ми вже збиралися вирушити, Ген з хвилюванням сказав собі біля вікна машини: ця дитина, мабуть, зараз дуже самотня. Я можу лише залишитися в Зені та спостерігати, як інші йдуть на стадіон. Тільки через це речення, як все сталося таким. Сталося так. Юхіка сиділа в машині, дивлячись крізь вікно на головні ворота будинку Зені неподалік, затуливши обличчя рукою та кілька разів тихо закричавши. Хоча всю дорогу вона була дуже стиснута в серці, їй хотілося втекти та щомить шкодувати про те, що про це, але вона не могла вдавати, що їй байдуже через ці незрозумілі емоції в серці. До речі, я теж можу поїхати на стадіон у Кіото. Чому ти просто так везеш мене до Зенін? Вона витерла обличчя та подивилася на водія перед собою, який нічого, нічого не знав і все ще був щасливий. Інший водій почухав голову і виглядав досить збентежено. Юхіка не збирається чекати на його відповідь. У будь-якому разі вона просто скаржилася, тому глибоко вдихнула, все ще відчиняє дверцята машини. Вона глибоко розмірковувала над своїми помилками. Можливо, не існує лише одного способу порозумітися між людьми. Вона просто занадто фамільярна. Зрештою, з дітьми до дорослого віку вона ніколи не дружила ні з ким, окрім членів родини, тому неминуче, що вона не може контролювати ступінь розуміння, але не зараз. Вона три- трим- триматиме дистанцію від Шиньєр, ніколи не дозволить йому знову ображитися. Юхіка підготувала підготувалась морально і, і тривала примирення з другом, який дов, довго перебував у холодній війні, нарешті трохи вчухла. Це, це город Юхіко, економка родини Зені, стояла біля дверей з посмішкою. Щойно він побачив, як вона виходить з машини. Він підійшов і вклонився. Ми отримали звітну картку лорда Йоу минулої ночі, але не були впевнені, що прийдете ви в час, тому голова родини не приймався. Але перед від'їздом сьогодні вранці він спеціально сказав мені, що якщо ви прийдете сьогодні, я сподіваюся, ви добре проведете час. Певною мірою її батько добре її знає. Ю... Юхіка мовчки скаржилась в серці, тому слово перед вікном машини було зовсім не з нею самою, а навмисно сказане їй. Чорт забирай, хитрий пане, це повністю в... Це повністю видно. Хоча вона таємно розлютилась в душі, Юхіка не виявила жодної поганих емоцій на обличчі. Вона обмінювалась кількома словами з іншою стороною природно та відсторонено, але ввічливо. Коли вона тактовно сказала, що хоче піти на покупки сама, економка Зені охоче висловила своє розуміння, але щоб вона не загубилася, але з все ж таки подзвонила Міві. Він висловив свої вибачення як, якраз так. Будь ласка, зрозумійте, я просто хвилююся, що якщо вам щось знадобиться, я не зможу вчасно знайти когось, хто б, хто б цим зайнявся. Юкіко більше нічого не сказала. Поведінка економки заспокоювала людей. З того факту, що він назвав Міву, можливо, можна зрозуміти, що він знав про її зазда... Він знав про неї заздалегідь. Міва була дуже здивована. Пане Юхі... Юкібо, ви сьогодні прийшли до Зень... Що є? Як би це сказати? Юкіко була надто ніяково сказати, що вона прийшла помиритися з Джишіра, але вона також дуже хвилювалася, що її тодішня поведінка справді дивна в, в очах інших. Тож, трохи повагавшись, вона все ж таки нерішуче запитала, але через ледь помітний сором у серці не згадала про пропозицію. Мейва, ти ж фактично була там того дня. Ти думаєш, що я трохи надто захоплена перед Шіар? Якби це було ти, тобі було б незручно? Міва серйозно подумав про це і не міг стримати сміх. Здається, я трохи, пане Юкібо, справді я завжди бої... боявся тебе того дня. Що? Чому? Юкібо вигукнула. Це непогано. Просто люди в родині Зені дуже стримані. Міва мовчки проковтнула придушену байдужість, яка майже випала і змінилась на трохи більш еф... ефемерні слова. Ми всі звикли так ладнати, тому коли коли я раптово зустрічаю когось такого невинного, як ти, неминуче почуваюся трохи некомфортно. Я зрозуміла, це страх, це страх соціальної фобії перед соціальним биком. Юкіко витерла неіснуючий піт з обличчя. Я розумію, наступного разу я буду уважніше. Гей, куди веде... Гей, куди веде ця дорога? Юкіко мимоволі раз, Юкіко минулого разу не пішла шукати Шіджі прямо з головної брами, тому їй насправді потрібно був хтось, хто б її провів її, тому вона не відмовила Зені Міві йти за нею. Але побачивши, що інша сторона так природно провела її абсолютно незнайомою дорогою, вона все одно запитала. М'яко посміхнулась. У цей час майстер Шіджі має тренуватись на полігоні. Нам буде ближче йти цією дорогою. Я не сказала, що я знайду його. Це можливо пробурмотіла Юкіко. Однак у серці вона ридала. Чому? Чому її батько, водій і Міва можуть побачити її наскрізь з першого погляду? Вух, це занадто недружелюбно до неї. Невже вона простакувата, недорозвинена людина, яку можна побачити наскрізь з першого погляду? Міва глянула на почервоніле обличчя дівчини та й ледь помітно посміхнулася. Вона збиралася щось сказати, але коли підвела погляд, побачила чоловіка, який йшов до них з протилежного боку. Вона швидко стиснула губи, обернулася та схилила голову. Майстер Зені Джиджі навіть не глянув на неї. Він завжди був зосереджений на тому, щоб привести в порядок своє кімоно, оскільки його Юхіко була надто низькою, її заблокувала Зені Міва позаду нього. Він не помітив, або ж йому було байдуже, хто було, хто була дві, хто були дві жінки напроти, не зупинявшись, вони швидко зникли. Жінка Міва зітхнула з полегшенням. Вибачте, пане Юхіко, я щойно підсвідомо заблокувала вас позаду себе. Юхіко похитала головою, показуючи, що все гаразд. Вона подивилась в тому напрямку, звідки пішов Зені Жені Чжісінь з урчи... з урочистим виразом обличчя. Міва, на ньому кров. Що? Це не його кров. Схоже, він отримав її від когось іншого. Зені Міва була шокована. Пане Юхіко, вона не могла не вигукнути. Майстер Джинджер, майстер Шинер може бути в небезпеці. Юхіка раптом підвела погляд. Що ти сказала? Міва пришвидшила свою промову та стурбовано пояснила. Містер Тоно... Томонобу та майстер Томіхіса людина, яку майстер Шинер побив минулого разу, двоюрідний брат і сестри. У них дуже добрі стосунки, і вони часто знущаються з інших груп. А зараз майстер Тонобу ще не пішов на стадіон, і на його тілі кров. Вона не закінчила слова, як... Але Юхіка все зрозуміла і поспішно запитала, тоді звідки прийшов цей хлопець? Це тренувальний майданчик. Це також був... Це також може бути тренувальна кімната духів прокляття. Міва мало не заплакала. Якщо це тренувальний майданчик, то нічого страшного, він тільки постраждає. Але тренувальна кімната духів прокляття, майстер Джинджер, майстер Шинер не може торкатися духів прокляття. У цей момент мозок Юхіки попорожнів. Вона не могла згадати, де вона їх пройшли і як довго вони бігли. Вона відчувала лише гудіння у вухах і біль у горлі від того, що її стискало, стискало повітря. Вона була схожа на машину, на межі руйнування і могла лише важко хрипіти, зітхаючи. Юхіка могла так швидко, Юхіка бігла так швидко, що сльози ось ось навернулись на очах. Це справді надто складно. Я тендітний маг. У попередньому житті я навіть не могла пробігти вісімсот метрів на уроці фізкультури. У Вентиляція тренувальної кімнати духа прокляття дуже добре. Принаймні, Зені Томіхаса сидів на сходах перед дверми і не чув жодного звуку. Він голосний. Він нудьгувато потер руками рукави і почав шкодувати про свою пропозицію залишитись тут. Так нудно, трохи про... Трохи прикро, не чути жодного звуку. Зені Томіхаса нахилив голову, на мить завагався і радісно вирішив піти. У будь-якому разі ніхто не прийде, до то чому б не піти на, сні... на стадіон. Зрештою, це марна трата часу, охороняючи шматок покидька. Як і так, налаштований померти. Хіба можна бути цінніше з'явитися перед головою родини та скористатись нагодою і показати свою присутність? Перед тим, як піти, він глянув на тиху тренувальну кімнату духа прокляття, стримавши бажання засміятись, і навмисно зробив жалюгідний вигляд, але посмішка, але посмішка чи ні виглядала надзвичайно жалюгідно. Наступного разу, коли я побачу, коли я тебе побачу, це, мабуть, буде твій труп, правда? Такий жалюгідний? Ха-ха. Гей, я сказала, здається, я тебе попереджала, правда? Голос позаду був чистий і прекрасний, і, можливо, через її юний вік він був трохи м'який і дитячий.
Його Югіка ледь задихалася, наближалась крок за кроком, її зазвичай бліде обличчя було червоним, чубчик був мокрий і при... прилип до рожевої шкіри, навіть ніс сіпнувся. На ній було рожеве-зелене кімоно. Здалеку вона виглядала як ніжний лотос, що щойно виринає з води. Вираз обличчя Зені Томіха миттєво замер. Він подив... Він подивився на дівчину, яка збирається вийти перед ним, і недові... і недовірливо закричав: "Чому це ти? Хіба ти не повинна бути зараз на майданчику? Хто дав тобі впевненість вгадати мої дії? Чому ти так широко витріщаєшся? Ти здивована, що я тут?" Югіка заспокоїла своє серцебиття, її бурштинові очі були холодні, вона спостерігала, як він крок за кроком відступає від страху, бурчачи собі під ніс, немов божевільний. Це неможливо. Однак обличчя, що... Однак обличчя, що виляло та, та, та паніка безпорадних рук і ніг все ж таки повністю його викрила. Вона подивилась на нього, як він падає сходами, і вперше її обличчя було схоже на погляд мурахи. "У мене немає часу зараз тобі дати урок. Просто зачекай тут", — сказала це вона, більше не дивлячись на Женю Томіхасу, який лежав на землі і не міг поворухнутися. Вираз її обличчя змінився з байдужості на занепокоєння. Щойно вона повернула голову. "Що? Не лякай мене." Югіко відчинила двері, і її руки тремтіли, її руки тремтіли від занепокоєння. Що? Вона зайшла всередину, світло свічок у тьмяній тренувальній кімнаті мерехтіло. Вони освітили талісмани, що покривали стіни, а також потворний проклятий дух, що, що засіли на, на балках, колонах та, та на свічках. Вони були всюди, скручені та кричали, заплутані групами по три-два, з безліч ніг та очима, з яких капали сльози. Це було справді надто ніяково. Обличчя Югіки було блідим. Хоча в неї був непоганий талант, вона все ж була молодою. Вона ніколи по-справжньому не боролася з проклятими духами. Навіть коли вона кинула своє домашнє завдання проклятих духів, вона просто відчинила щілину у дверей і обережно відчинила.